До ефіру. Всі, хто дивились мій вчорашній ефір, я відразу хочу подякувати за підписки, які я відчула відразу після ефіру. Побачила, що на каналі Bastyon з'явились нові підписники. Я дуже рада з цього приводу, я дуже тішусь, що більше моїх однодумців зможуть бачити ті відео, які я підготувала для вас. І скоро, невдовзі там будуть ще багато інших відеоматеріалів. Також дякую за підтримку каналу. Вона для мене є вкрай важлива. І це обов'язково ми будемо робити для наших спільних планів, наших спільних дій. Ми будемо робити такий контент, матеріал разом з вами, друзі. Все, що стосується правових питань і нашого спротиву поневоленню і спротиву тим подіям, які ми не приймаємо. Я сьогодні телефонувала на дві гарячі лінії. Урядову гарячу лінію і на гарячу лінію до омбудсмена України з прав людини. І змонтую цей матеріал, викладу його тут на каналі і також викладу на каналі Bastyon. Я нічого не довідалась, але я зробила запити. І я очікую тепер запит від Міністерства, очевидно, охорони здоров'я, який стосується підписання пандемічної угоди. Також мене цікавили запитання, чи була ця угода ратифікована. Я шукала на різних ресурсах будь-яке, будь-яку згадку з цього приводу поки що не знайшла. Якщо хтось з вас має інформацію з цього приводу, я буду дуже рада, якщо ви нею поділитесь в коментарях. І я зможу вивчити це питання, але на даний момент інформації немає, чи ратифіковано цю угоду тишком-нишком Верховною Радою вже України, чи ні. Якщо ні, то коли планується ратифікація? Саме ці запитання я залишила на гарячій лінії урядовій. Але вони дуже були незадоволені тим, що я записувала нашу розмову. Тому що за умовчанням вони залишають за собою право записувати розмову для себе, <clears throat> коли, коли ж громадянин звертається до них і записує розмову, це їм не до вподоби.
Проте я хотіла продовжити низку запитань, але <laughs> урядова гаряча лінія дуже швидко перервала зі мною бесіду, зафіксувавши звернення офіційно, що стосувалось саме ратифікації угоди. І інші запитання, які я планувала задати, я вже не змогла їх задати і поставити ці запитання. Справа в тому, що додзвонитись на гарячу лінію урядову не так легко, а мій телефон тепер там вже є впізнаваний, тому що запити я роблю не вперше. Тому я буду продовжувати додзвонюватись і буду робити це в робочий час, відповідно, завтра з інших номерів телефону. І я думаю, що вам буде цікаво почути ці розмови, а потім, відповідно, вже ми будемо відстежувати відповіді, які я отримую. Але я звертаюсь до вас, мої друзі, мої українці-співвітчизники, всі, всі свідомі, розумні люди, які не хочуть опинитися в цифровому концтаборі, ветеринарному, які не хочуть опинитися в дивному світі. Я закликаю вас, і я це зроблю завтра. Особисто теж, від імені свого і від імені своєї родини, я офіційно не приймаю цю угоду як людина і як громадянка України. Я не приймаю її. Я не уповноважувала депутатів Верховної Ради того скликання, яке вже, до речі, завершилось, <clears throat> не, не уповноважую також будь-яких представників урядових структур, міністерств і відомств від мого імені підписувати угоди, які звужують мої права людини і звужують мої права громадянина України і порушують грубо Конституцію України, двадцять сьому, двадцять восьму її статті та інші, цілу низку інших статей, а також Нюрнберзький кодекс. Я не уповноважую нікого від мого імені підписувати міжнародні документи, які стануть в подальшому, можуть стати прецедентом для того, щоб змінювати міжнародне законодавство загалом. Я не лише просто в космос заявляю про це. Я розумію, що нам потрібно буде себе боронити фізично, але на даний момент вивчаємо законодавство разом. Мені цікаво на тлі, ем, в контексті міжнародних законів робити всі ці дії, оскільки в кожній країні проміжок між певним, між появою певного законопроекту і його а, прийняттям в першому, другому читанні Кожна людина, кожен громадянин має право заявити свою незгоду з цим законом. І тоді, якщо навіть його ухвалять, цей закон не розповсюджується на тих людей, котрі заявили про те, що вони не підтримують цей закон. Це перший пункт, який повинен нам послужити такою рушійною дією до того, щоб ми себе захистили. Ну і друге, я закликаю тепер кожного, кожного мого слухача, не з метою якоїсь популяризації мого контенту чи мого каналу. Взагалі, мене спонукало вести мій блог лише те, що я не хочу, щоб мої діти були рабами. Я не хочу, щоб мої діти жили серед українців-рабів. Я хочу, щоб мої діти жили в щасливому суспільстві, своєму українському, і щоб вони не були якимось елітою обраною, яка там від чогось захищена, а були щасливими серед щасливих людей. Тому що мені завжди було незрозуміло, чим послуговуються наші олігархи і ті всі, хто вступили і вступають в таємні товариства, котрі вступають в лави масонів, зокрема, ну і в цілому, тому що саме в цих лавах, очевидно, знаходяться всі наші владні діячі політикуму, майже всі. Не всі, але майже всі, за моїми спостереженнями. Я можу не все знати, але те, що є наочно, на поверхні, то, безумовно, майже всі. Особливо це стосується і президентів України, особливо їх. І тому я не підтримую це. Я хочу, щоб ми чинили спротив, щоб ми жили в щасливому суспільстві. Мені не зрозуміло, як їм до вподоби жити в суспільстві знедолених українців, знедолених їхніми руками, обкрадених зі знищеною освітою, перезавантаженням всіх систем на нуль. І фактично на нуль відправляють не лише наших солдатів, на нуль відправляють все українське суспільство, всю українську освіту, всю українську медицину, всю українську безпеку, весь український народ. І для того, щоб ми зберегли нашу національну пам'ять, залишились на своїй землі, пережили потрясіння, які для нас приготували світові сатанисти, люциферіанці. Так? І тому ми повинні зараз максимально розповсюджувати інформацію, максимально розмовляти вчителі з вчителями, родичі, хто має вчителів, лікарів, хто чує це відео. Розмовляйте, спілкуйтесь. Справа в тому, що це не є питання, що якось воно відбудеться. Це не питання, що ми просто для себе не приймаємо чогось. Це питання, розумієте, це питання того, Чи ми зможемо саботувати світовий абсурд? Той народ, та нація, яка максимально саботуватиме у масі своїй ці страшні речі, переможе. Врешті-решт переможе. Але ми повинні розуміти, що перемога не буде легкою, тому що український народ і взагалі слов'яни, всі слов'яни, це стосується і е, слов'янського населення Російської Федерації, і слов'янського населення Польщі, е, це Словаччина, це Чехія, це всі країни слов'янського світу, всі народи. Це є люди, які борються, завжди боролись за свободу. Саме тому розв'язувались наприкінці двадцятого століття і на початку двадцять першого конфлікти саме там, де проживають. Це Балкани, це Балканські руйнація процвітаючої країни, перезавантаження її. І тепер це відбувається Україною. Україна – це, як я казала завжди, останній Bastyon. І цей Bastyon мусить встояти. Я вам всім бажаю гарного вечора і до наступного ефіру, де я вам детально розкажу, що ми маємо робити, куди ми маємо писати, і чекаю на ваші відгуки. Дякую.